Це автомобіль Peugeot Landtrek. Автівка високої прохідності може долати круті схили та перевозити досить важкі вантажі. Сьогодні це авто передали бійцям підрозділу протиповітряної оборони, які захищають небо над Сумщиною.
Ну, де-то півроку. Півроку ми займаємося цим збиттям шахедів. Так що вони дуже потрібні, тому що грязь, сніг і такі автівки не витримують такого навантаження.
Автомобіль військовим передали благодійники. Автівка має систему Hill Descent Control, що може добре впоратись на бездоріжжі. Він швидкий і мобільний, і це вкрай важливо у боротьбі з безпілотниками, адже мобільні групи мають швидко змінювати місце розташування.
А зараз ми передаємо от такі, значить, прилади, які захищають Сумщину і взагалі всю Україну від шахідів, які летять на Київ і на інші міста. Для цього хлопцям потрібна не тільки їхня зброя, але і допомога в автомобілях, яку ми, скажімо так, надаємо. Дякую вам Дякую, за вашу роботу. Дякую. Дякую всім, хто долучилися.
Волонтери, доброчинні організації дуже допомагають, дякую їм за це, тому що без них, ну, на жаль, ми не справлялися, не, не встигали все робити.
Автомобіль, говорять військові, лишилось обладнати кулеметами і камерами, після чого нову машину використовуватимуть для виконання бойових завдань.